Two flamingos.
Алфавіт для дітей.
Літера Г. Г, Г, Г. Г. Гусак. Г. Груша. Г. Гніздо. Г. Гора. Г. Гроза. Г. Гітара. Г. Герб України. Г. Гарбуз. Г. Гордий горщик із гортензією. Г. Гусінь. Г. Горіхи. Г. Гриби. Г. Горох. Г. Гребінець. Літера Г.
Гей, дитино, підпишись на наш канал. Так, ти, ти.
Вони вже підписались?
Підпишись.
Я не бачу.
Будь ласка, так.
А, так.
От, угу. Дякую.